О, знаю я, багато що промчить злих уртовин над головою в мене, багато ще надії і серця облетить, немов од вихру листячко зелене. Не раз мене обгорне, мов туман страшного розпочу, отрутнє дихання, тяжке безвір'я в себе, в свій талан, і в те, що у людей на світі є призвання. Не раз в душі наступить перелом, і очі глянуть у бездонну яму, і вгледжу я в кохання над чолом строкату шапку блазня або пляму. Не раз мій голос дико залуна, немов серед безлюдної пустині. І я подумаю, що в світі все мана, і на землі ніде нема святині. І, може, приведуть не раз прокляті дні лихої смерті грізною примару, і знову прийдеться покинутій мені не жити, а нести життя своє мов кару. Я знаю сей, жду страшних ночей і жду, що серед них вогонь той загориться, де же вріє залізо для мечей, гартується ясна і тверда криця. Коли я крицею зроблюсь на цім вогні, скажіть тоді нова людина народилась, а як зломлюсь, не плачте по мені, пожалуйте, чому раніше не зломилась.